Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про святкування двадцятиріччя всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Олівець-Малювець». Більш детально про те, як пройшло сьогоднішнє святкування та про двадцятирічну історію цього конкурсу ми говоримо з нашою гостею, головою журі, директоркою художньої школи номер один імені Олександра Васякіна Оксаною Поліщук. Оксана, радий вітати вас.
Вітаю.
двадцять років конкурсу, так, це ну, дуже велика така історія, і а, хочеться дізнатися, як він змінювався за ці роки.
Так, звичайно, це довгий шлях. Цей конкурс був започатковано в нашій школі. І протягом двадцяти років дійсно він змінювався, він набував популярності. Спочатку про нього дізнавалися такі от невеличкі кількість людей, але потім згодом все більше і більше цікавились люди, які пов'язані з мистецькою освітою, з творчістю дітей, про наш конкурс. І він, ви знаєте, щороку все більше і більше виходив за рамки міста. Тобто він спочатку був місцевий, потім з часом він став відкритим. І вже е, ювілей ми святкували вперше, е, витримані були всі вимоги всеукраїнського конкурсу, тому що е, декілька років поспіль в нашому конкурсі брали участь багато областей України, і тому ми достойно зустріли в цьому році ювілей і назвалися всеукраїнським відкритим конкурсом дитячої творчості.
Ну, це дійсно не може не вражати те, що от з місцевого конкурсу, так, от ви виросли до всеукраїнського.
Так.
А, як проходив відбір робіт до сьогоднішньої ювілейної а, виставки? А, тому що а, навіть назва така досить гарна, двадцять років разом.
Так, двадцять років разом, тому що все ж таки е, е, місто Кривий Ріг, він славиться тим, що саме він започатковує дуже багато творчих конкурсів, і в тому числі образотворчого мистецтва.
Так? Як, як це відбувалося?
І двадцять років разом дійсно ми з нашими друзями, з колегами, з криворожанами відмічали цей ювілей, тому що в виставковому залі представлено багато, більше ста п'ятдесяти робот наших криворізьких юних художників, які відвідують мистецькі школи і різні гуртки, і які захоплені творчістю, і які взяли участь в нашому конкурсі. Тобто можна сказати, що ця виставка відкрилась саме для криворіжців від криворіжців.
А чому обрали таку концепцію саме, от від, ну, як ви сказали, так, від криворіжців для криворіжців?
Да, тому, ну, тому що всеукраїнський конкурс у нас він проходив в онлайн е, форматі. І, ну, скажімо так, для того, щоб зібрати з усієї України живі роботи, це дуже проблематично, тому що це пересилка, а ви знаєте, що багато наших регіонів зараз знаходяться під вогнем. Зараз іде війна, і це не так просто. Тому ми вирішили, що в, скажімо так, онлайн форматі у нас представлені всі роботи, всі переможці, а саме в Криворізькому виставковому залі, то там у нас буде, ну, відкрита вже виставка наших міських юних художників.
А, чудово. А, пані Оксано, на вашу думку, яку роль відіграє олівець-малювець у популяризації дитячої творчості і от мистецької освіти?
Ну, він відіграє тим, що він вже існує, що цей конкурс дає можливість кожному, кожній дитині показати, розкрити себе, показати свої здібності, показати свої творчі задуми глядачам. Тому що художник, він формується не тільки, скажімо так, для себе. Художник повинен показувати свою творчість. І саме на виставках, в конкурсах переможці і учасники конкурсів, вони показують свою творчість світові. І це ми, здається, виконуємо саме цю функцію, допомагаємо юним художникам показувати свою творчість світові.
А, я думаю, що за двадцять років, ну я впевнений навіть, що за двадцять років пройшла дуже велика кількість учасників через ваш конкурс. А, але що ви порадили тим юним художникам, так, які хочуть або планують брати участь в цьому конкурсі?
Ой, найголовніше – це не соромитись. Бути активними, не е, знижувати свою самооцінку в тому плані, та в мене не гарно, та в мене погана, поганий малюнок, та ой, багато так малюють, а в мене погано, погано. Ні. Е, кожен малюнок має право на своє існування. А ще я хочу сказати, як член журі, ми, ну, ви знаєте, обирали настільки несподівані малюнки, настільки оригінальні, що ну, дуже важко так, знаєте, запрограмувати, ой, я зараз намалюю і в моєму конкурсі, в цьому конкурсі я виграю. Ні. Тому треба пробувати, пробувати свої сили в різних конкурсах, в різних номінаціях. І це все одно допоможе розкритися дитині, показати свою творчість світові. Це теж дуже важливо для формування майбутнього юного художника.
А на сьогоднішньому святкуванні, так, двадцятиріччя на виставці двадцять років разом. А чи були якісь роботи, які, можливо, вас, як і членкиню журі, так, вразили і запам'ятались вам найбільше?
Так, Є декілька робіт, які класні, скажімо так, вразили своєю оригінальністю і технікою. У нас гран-прі зайняла дівчинка Гринькова Олександра, яка, ну, її робота взагалі відрізняється від усіх, тому що це єдина дівчинка, яка зробила колаж, і він настільки яскравий, класний, оригінальний, що все журі було підкорено і однозначно було вирішено дати гран-прі. Ну, багато, багато різних технік, багато цікавого рішення. У нас же ж в цьому е, році головний персонаж – це олівець-малювець. І е, саме в різних номінаціях діти е, з цим персонажем проходили різні історії, починаючи від е, олівця-малювця, який мандрує скрізь час, закінчуючи патріотичною темою, де діти підтримували Україну, підтримували, показували свої патріотичні настрої і малювали дуже класні оригінальні малюнки саме на підтримку України і про нашу перемогу.
А що сьогодні такого цікавого було на святкуванні? Можливо, була якась програма, якийсь прям захід? Чи якось відрізнявся він від, там, від звичайного проведення конкурсу?
Ну, звичайно. Ну, любий вернісаж у нас розпочинається святково. У нас в цьому році було дуже багато почесних гостей, в тому числі Олександр Юрійович Вілкул, голова ради міста, оборони міста, так, і е, Сергій Мілютін, е, заступник мера, який, скажімо так, дуже підтримує розвиток мистецької освіти в місті.
Оборони міста, так.
Я хочу сказати, що наше місто, ну, відчувається підтримка від міської влади, видно зацікавленість в тому, щоб наші юні митці розвивалися в різних напрямках, музичних, образотворчих, танці. Це все надано, всі послуги надані для дітей, для того, щоб вони розвивалися. Осталося лише одне – нам дождатися перемоги, щоб був мирний час. І я думаю, ми ще покажемо дуже багато результатів, вийдемо на міжнародні рівні і вже виходимо. Тому у нас впереді дуже багато планів.
А от, це дійсно дуже вражаюче. І наступне питання таке і є, так? Які плани на майбутнє? Чи будуть нові формати і розширення проєкту?
Так, ми взагалі мріємо про те, щоб долучити все ж таки, ну, вийти на міжнародний рівень, тому що є приклади у нас по Україні інших мистецьких шкіл, які виходять, які пропагандують, скажімо так, українську творчість, саме дитячу, і показують і на просторах Європи, що наші діти талановиті, що ми теж європейці, що у нас, ну, ви Ви знаєте, що українці – це дуже талановита нація, а наше місто – це ми найкращі в танцях, найкращі в музиці, найкращі в образотворчому мистецтві. Тобто у нас тут якась така атмосфера в нашому місті творча, так.
Творча, так?
І ми повинні це показувати, ми повинні демонструвати світові е, нашу айдентику, наш, нашу мистецьку особливість художників, які, скажімо так, прославляли би наше місто, нашу країну. Тому от в планах саме показувати світові е, наші таланти.
А, чудово. Мені здається, кращого закінчення нашої з вами розмови слід було і вигадувати. А, Пані, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Вітаю вас з двадцятиріччям конкурсу і, звичайно, бажаю все ж таки, щоб ці плани, які ви зараз будуєте, вийти там на міжнародний рівень, більшого розширення, щоб вони обов'язково збулися.
Так.
Я вам ще раз щиро дякую.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була голова журі, директорка художньої школи номер один імені Олександра Васякіна Оксана Поліщук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.